Продовжуються роботи з облаштування бомбосховищ. На балансі міського господарства 26 таких об'єктів. Це цільові приміщення, які з самого початку будувалися для захисту населення від надзвичайних ситуацій. У восьми сховищах завершили ремонт, на інших об'єктах роботи тривають. На ремонт укриттів виділили 5 мільйонів гривень з бюджету міста. Найважливіше – створити умови для тривалого перебування там людей, забезпечити сховища питною водою, електропостачанням, вентилюванням, влаштувати санвузли. В приміщенні має також бути облаштований додатковий запасний вихід.
Роботи передбачають в собі облаштування приміщень для більш комфортного перебування мешканців в них під час надзвичайних ситуацій, обстрілів та інших випадків. Дані роботи передбачають в собі відновлювальні роботи, влаштування санвузлів, створення запасу питної води, відновлення електропостачання, його забезпечення.
Також 1 мільйон гривень спрямували для ремонту підвальних приміщень і використання їх як найпростіших укриттів.
Зараз у нас подано 11 заявок, вони пройшли перевірку, це в основному в будинках ОСББ, де створено. На це у нас передбачено 1 мільйон гривень. Зараз було доручення зробити кошториси по цим об'єктам, щоб була можливість так само трошки привести в порядок. Десь електрику замінити, десь, можливо, вентиляцію зробити. Ну, по різним об'єктам різні питання.